Вітаю, чайний люд! Сьогодні у мене така потрійна місія. Хочу зробити три речі одночасно. Це разом з вами попити данцон, розпакувати посилочку, бо все таке якесь невелике, і презентувати вам набір. Данцон цікавий, хочу показати вам його вигляд. Це, зовні воно виглядає як здивування. Справа в тому, що колись мій партнер, товариш, якого мені допомагає з чаєм, через якого я беру чай, був свого часу в Китаї. І саме там він, будучи в якихось глибинах китайських провінцій, був в селі, де там, можна сказати, діч, без електрики і тому подібне, і біля хати одного з китайців побачив ось цей чайок, який виглядав дико, але це саме автентичний, не перебраний, не почищений данцон. Подивися, як він виглядає. Ось такого вигляду. Данцон – це улун, скельний улун або улун самотнього куща. Тобто він береться зазвичай з одної групи кущів, з одного якогось дерева, виду і не перемішується. Саме через це у кожного куща є своя специфічна мелодія, свій специфічний смак. Так ось історія в тому, що він викупив весь цей чай. По-перше, він був відносно недорого за рахунок того, що був не пофільтрований, не відібрані ці палички. По-друге, що був браний в селі, тут прямо такі невеличкі гілочки зустрічаються. От так як скосили його, зібрали і принесли, і почали готувати, знаєш, до продажу. Але, по-перше, самі палички самі в собі, вони насичені різноманітними. Це канали постачання мікроелементів і всього корисного. Викидати їх, скажімо так, не завжди мудро. Саме тому багато що з паличок потім роблять недобросовісні продавці чаю. Але палички все одно ж це продукт, енергетичний продукт, смачний продукт. Тому ось такий він є, ціна його дуже і дуже приємлема. Якщо я не помиляюся, за 100 грам 200 гривень крутого улуна, темного, сильно ферментованого. Тому разом з вами його понюхаємо. У нього класичний данцоновський аромат. Насичений, сильний, такий маслянистий і терпкуватий. Бо це дансон, він буде терпкуватий. Давайте зараз відкриємо посилку, поки у нас нагрівається гайвань. Ось наша гайванька, да? Гайвань чекає, тут цілий набір. Я його буду зараз вам показувати, поки що отак, порозглядайте його набір, який прийшов відносно недавно з Китаю, від дуже класного постачальника, від дуже класного продавця, такої преміум якості, тому це не дешева штука. Цей набір дуже класний буде на подарунок.
Він трьохперсонний, да, на трьох людей. В ньому є все необхідне для чаювання. В ньому є гайвань, чахай, ситочко, прикольно дуже ситочко. Я вже випробовую, я всі речі обов'язково випробовую, як вони працюють. І піалочки. Піалочки ось так виглядають. Це такий лотос із бабкою. Ось подивися ситочко. Ситочка така тканина. Міленька, міленька, так. Прям, ну, в общем, класно. Чахайка така, і гайвань. Хай прогрівається. Поки що чай терпкуватий, хороший, насичений, все як має бути. Давай тепер заглянемо в посилку, бо тут, в принципі, всього дві позиції. Перша позиція. Я забрав останню крихту пуера. Все, більше її поки що в Україні немає. Думаю, приїде ще, але наразі ось по кілограму упаковки більше крихти зараз немає. Тому хто любить крихту, я думаю, що до Нового року нам її чекати немає сенсу. Її поки що не буде. Це раз. І пуер Юнде. Класичний, неймовірний. Хотів ще подивитися спеціально, щоб разом з вами пригадати, скільки я його продав. Ну, не менше 3 ящиків. Ну, якщо не більше, за останній. Я в рік в середньому продаю біля 100 штук. Це говорить про те, що це брат його, це менший брат, тому що попередня партія була 9-го, здається, року, і вона вся 10 чи 9 рік, вона вся розпродана. Її було мільйонами, її всі продавці продавали, його ще зараз продають хтось на остатках. Ну, вийшов його новий брат, не гірше, такий самий, просто щоб не плутати, то зробили чуть-чуть іншу упаковку. Вона ніби така сама, але з деякими відмінностями. Тепер переходимо до нашого Дансона. Який плюс цього набору? Що я бачу? Він з товстої глини, товстостінна глина у всьому тут. Да? І в піалочки, і гайванька, і чахайка, що говорить про те, що він буде тримати, якщо його прогріти хорошо, він буде тримати температуру. Значить, буде добре заварюватися чай. Це гайвань підійде, вона взагалі універсальна. Гайвань – це загалом універсальний продукт. Вона підходить для заварювання пуерів, зелених, білих, любих чаїв, але товстостінність дозволяє хорошо витримувати пуери. Да? Вона буде тримати температуру, от я її тримаю, вона гаряча, вона повільно буде охолоджуватися. Три піалочки, о, зараз я розливаю, да? Залив вам майже повну гайвань і от три піалки. Все, вони десь налилися наполовину. Тобто вдвох це буде саме ідеально пити, можна вдвох, можна один, можна... А, я мало води налив, може чуть більше. От як загалом така історія. Все, залишаю поки що одну піалку для того, щоб самостійно собі чаювати. Так, щоб у нас все не літало. Залишаю чахай, гайвань і піалку, з якою я буду безпосередньо пити з ситочком. Отже, Аромат глибокий, тютюновий, такі є нотки настояності, смачні, трошки вершків, геть трошечки чорнослива. Він, повторюю, він дуже чоловічий, терпкуватий, хороший. Ти прям відчуваєш енергетику цього чаю на початку. Промиваємо, повторюю, що це було село, це була діч повна, тому цей чай треба зараз промити і зразу будемо промивати через ситечко. Настаювати для промивання зовсім практично не треба. Задача промивання – це змити пиль і розкрити чай, щоб пішли перші якби, пари вологи, почали поступати в лист і починають запарювати нам його. Покажу вам знову цей лист, як виглядає. Він виглядає досить дико. Ну, повторюю, по смаку, по аромату, по всьому це прекрасний, прекрасний данцон. З глибоким ароматом, з гарною суттю. І найголовніше, що в дансонах у нас є, це скельна мелодія, так звана, да? Глибина його аромату і смаку. Настоїмо перший раз це 5-10 секунд. Китайці говорять, перше заварювання повинно бути 2-3 подиха. Тобто, оце один подих, його достатньо для того, щоб чай, таких 2-3 подиха робиш, і цього достатньо, щоб чай заварився. Заливаємо його через ситечко. Ситечко у нас прекрасно все фільтрує. Заглядаємо. А, слухай, я забув злити після промивання злити. Дивлюся, у мене тримає. Ось, покажу вам ще фішечку нашу. Ну що, прийдеться першу промивочку нам не пити. Почнемо з другої пити і оцінювати. Друга, третя, і кожна наступна промивка збільшується час витримки. Тобто, якщо перша у тебе це один, тобто 2-3 подихи, то кожен наступний додаєш по одному подиху. Ну, потім постійно, коли ти вже постійно п'єш чаї, в тебе появляється це відчуття часу, скільки часу треба настоювати. Візуально ти це бачиш, ну і як рука набивається. Як завжди, повторюю, да, китайці кажуть, що 1000 випитих чашок, такий принцип. Тобто, чим більше чашок ти вип'єш, тим краще буде. Особливість цього набору. Ти можеш брати гайвань якось так і наливати. Ну, я звик ось до такого наливання. Також ти можеш брати за ще одною класичною схемою ось таким чином. Тоді у тебе пальці не обпікаються, ти не тримаєшся за края. Цей палець у тебе взагалі ледь-ледь теплий, ну відносно. Цей ти не відчуваєш зовсім температури. Тому, тримаючи таким чином, тобі зручно наливати чайок сюди, фільтрувати. Ну і тепер переходимо до безпосередньо чаювання. Чаювання, оцінки. Непрозорий набір, тому не знаю, як вам показати. Ну, давайте спробую піднести, показати.
Ну, ні, не можу. Треба камеру не хочу нахиляти, потім її виставляти. Тому повірте на слово, колір світло-бурштиновий, такий як закарпатський коньяк, як хто б. Це смачно. В нього, як і в ароматі, все виважено. Смак плотний, от рівний дуже, зрозумілий, толковий. Я скажу, що це прекрасний варіант. Іду зразу на другий, третій. Ти можеш його заварювати любими видами. Можна його заварити в термосі, можна заварити в гайвані, можна заварити в чайнику. Наразі я відчуваю хороший, плотний, ледь солодкуватий далеко після смак. Терпкуватість, вона в дансонах нікуди не дінеться. Це його базова штука. Тому хто любить міцні чаї, це ваш чайочок. Отак. Все, заварюємо третій вже, виходить, раз, да, бо два ми один випили, два злили. Ну і на цьому, в принципі, ми можемо закінчувати. Завершуючи презентацію, повторюю, 1000 гривень стоїть пів кілограма цього чаю. Це дуже і дуже достойна ціна. Враховуючи, що це за чай, його якість, його смак, це дуже правильна, хороша ціна. Це навіть дешево. Дешево. Зовнішній вигляд він вводить в оману. Не завжди так, як виглядає, є на, ну, те, що заховано всередині. Раз. Друге, це цей набір, який ми з вами спостерігаємо для чаювання. Да? Ну, чабанька, вона окремо йде. Ну, якщо брати навіть порахувати разом з чабанню, то десь цей набір буде біля 4000. Це без знижки. Якщо у вас є знижка, то це ще додаткова історія. Тому ось цей набір, причому його... А ось тут, я кружився, кружився, нюхав все, що попало. А ось тут аромат пустої чаші неймовірний. Ось це те, заради чого я п'ю чаї. Карамельний, солодкуватий, цікавий після аромат, який неможливо ні з чим сплутати. Він дуже смачний. Це вже не бадьорий, він такий, знаєш, не підбадьорий, він солодкуватий, карамельний, домашній. Такий аромат підпаленого цукру. Круть. Все, що можу сказати зараз на завершення, це чай вартий твоєї уваги, цей набір вартий твоєї уваги. Ну і те, що прийшло, крихта і юндешечка, теж варте нашої уваги. Все варте нашої уваги, тому залишається підібрати чай під твій гаманець. Напиши в коментах, що би ти хотів, щоб я заварив. Можливо, ти хочеш розібратися з заваренням якого-небудь чаю, можливо, він в мене є, і тоді ми разом з вами його заваримо, або щось подібне. Я покажу принципи заварювання, як би я заварював той чи інший чай. Наразі все.
Номер для контакту 097 645 44 98. Всім нам гарних чаювань до перемоги з Богом. До зустрічі!